Запускай.
Війна руйнує наші душі, вони грубіють з кожним днем. І розумієш, що бездушен духовність в нас розбито вщент. Немає вже надії жити щасливим буденним життям. Любві немає, тільки відчай, надія пала в небуття. Останній вогник жовто-синій з промінням сонячним стає. Миттєвий зліт в хмаринках мрії щасливу радість надає. Але сидять тривоги низько в частотах болю і жалю. Нема червоного намиста, його розірвано в бою. Красива рудая калина давно вже вкрита сивиною. Морозом вдарило сосуди, їх коркою вкрило крижаною. Тихенько сльози протікають по красним щокам бідних вдов. Нема жалю, уже немає. Все серце в пастці мовчазной. Шепчу застиглими губами: за все нас, Господи, прости, верни нам спокій, мирне небо, життя щасливе поверни.